Трансформація та цифровізація у фокусі нашої уваги. Якісні сервіси, ефективна комунікація – це довіра платників до служби. Продовжуємо розвиватися разом з нашими міжнародними партнерами. Завдяки підтримці проєкту U four P F M ми мали змогу ознайомитись з європейським досвідом, розробити та запровадити систему адміністративного та судового оскарження.
Завдяки впровадженню нового ай ті-рішення розгляд скарг та судових документів стане оперативнішим та ефективнішим, і платники податків зможуть швидше отримувати рішення Д П С. Автоматизація бізнес-процесів та зменшення паперового документообігу дозволить скоротити бюджетні витрати та оперативно приймати ефективні управлінські рішення.
Функціонал нового застосунку дає можливість оперативно опрацьовувати податкові спори, що розглядаються в суді, здійснювати моніторинг їх статусу та слідкувати за станом розрахунків з платниками податків за результатом розгляду їх скарг.
Програмний продукт, інтегрований з іншими системами Д П С, дає змогу отримати всю інформацію, необхідну для підготовки процесуальних документів та якісного супроводження судового процесу. В ході розробки використано сучасні програмні рішення та передові ай ті-технології, що дозволило охопити всі вимоги користувачів до системи.
Ми працюємо над тим, щоб рішення податкової були справедливими, забезпечували рівність всіх платників податків під час адміністративного оскарження. Працюємо на перемогу!